У Білій Церкві згоріли два житлових будинки та господарча споруда. Як повідомляє прес-служба місцевої Де Ес Ен Ес, одна з пожеж трапилась по вулиці Гетьмана Сагайдачного, де горіли покрівлі. шістнадцять рятувальників приборкали вогонь за півтори години. Інше загорання, за інформацією поліції, виникло по вулиці Колодязна. Попередньо причина – коротке замикання. В обох випадках обійшлось без потерпілих. На Білоцерківщині два чоловіка незаконно накопали піску на понад півмільйона гривень. За інформацією прокуратури, копачі приблизно за рік видобули майже дві тисячі тонн піску на території Рокитнянської громади. Без спецдозволу вони копали його на державних землях, які перебували в оренді одного з підозрюваних. Чоловіку інкримінують незаконне видобування, товаришу – пособництво. Їм загрожує ув'язнення від трьох до шести років. На сесії міської ради ухвалили низку рішень, що стосуються змін до бюджету, ремонту укриттів та іншого. Розповім про основні. Депутати збільшили обсяг видатків міської скарбниці на майже чотирнадцять мільйонів гривень. двісті тисяч гривень виділили на проєктно-кошторисну документацію ремонту відділення жіночої консультації та триста тисяч на приміщення управління соціального захисту. шістсот тридцять шість тисяч гривень вдалося зекономити з бюджету Білоцерківської міської лікарні номер два на закупівлі предметів довгострокового користування. Їх перенаправили на придбання медичного обладнання. Ще одним рішенням стало встановлення швидкісної камери за адресою бульвар Олександрійський, п'ятдесят чотири. До слова, якщо така камера фіксує порушення правил дорожнього руху, то в бюджет надходить десять відсотків від суми штрафу. Також, зі слів заступника міського голови Анатолія Кравця, вже більше ніж півмільйона гривень надійшло до бюджету від паркувальної служби з моменту її створення. Крім того, депутати внесли свої пропозиції щодо встановлення камер на інших відрізках дороги, зокрема по вулиці Таращанській та бульвару Олександрійському.
Ми підготуємо відповідне звернення від виконавчого комітету до Національної поліції України, оскільки рішення про встановлення швидкісних камер виключно приймає Національна поліція України, а саме те управління, яке цим займається. Ми тільки подаємо наші пропозиції, вони вже виходять з багатьох факторів, враховуючи їх, зокрема місця концентрації Д Т П. Якщо в нас на вулиці Таращанська є таке місце, а воно там, на мою думку, є, то, можливо, вони розглянуть питання і поставлять відповідно швидкісну камеру.
Замість відомого ресторатора тепер викладач Білоцерківського аграрного університету. У міській раді відбулася перетрубація депутатів у фракції «Слуга народу». Замість Вадима Хлєбнікова, який склав свій мандат минулого засідання, тепер його місце в сесійній залі посів Юрій Балацький.
В зв'язку з станом здоров'я та сімейними обставинами я прийняв рішення скласти з себе повноваження депутата міської громади восьмого скликання. Що хотів би сказати? Я хотів в першу чергу подякувати за той час, який я провів тут, за той безцінний досвід, який, політичний, якого я набрався за весь цей час, який знадобиться мені абсолютно в майбутньому житті. І що хотів би вам всім побажати? По-перше, Юрію Олександровичу, так сказати, гармонічно влитися в лави нашої фракції, в лави депутатського корпусу, працювати плідно на благо нашої громади територіальної, на, на благо наших, так сказати, жителів, виборців.
Я, Балацький Юрій Олександрович, беручи на себе повноваження депутата Білоцерківської міської ради, усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом та перед жителями Білоцерківської міської територіальної громади, урочисто присягаю неухильно дотримуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходити з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості. Підпис і відповідна дата. Шановні колеги, надіюсь на спільну позитивну роботу задля формування нашої якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Минулого року на ремонт укриттів у закладах освіти витратили п'ятдесят сім мільйонів вісімдесят тисяч гривень, а сховищ у житлових будинках – шістдесят сім мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч гривень, йшлося у звіті міського голови. Однак про стан протирадіаційного укриття Білоцерківського пологового будинку жодного слова не було. Чи вдалося зрушити це питання з мертвої точки після того, як громадськість забила на сполох, дивіться у матеріалі моєї колеги.
В тому стані те, що мені довелося побачити на той час, це було взагалі жахливо.
Пліснява, іржа та важке повітря, а ще без належної вбиральні та інших необхідних речей. У таких умовах перебувають вагітні, породіллі з дітьми, пацієнтки та медперсонал Білоцерківського пологового будинку під час повітряних тривог. Начальниця районної військової адміністрації Ірина Старенька про жахливий стан укриття знає. Каже, коли майже рік тому прийшла на посаду, проінспектувала медичні заклади і надала міському голові Геннадію Дикому певні рекомендації Щодо ремонту. За її словами, тоді на це виділили півтори мільйони гривень, однак виконали не все.
Мене як керівника району проінформовано було про те, що виділено кошти на виконання технічної документації і з можливим подальшим ремонтом. Скажу так, що те, що доповідалося постійно, систематично, що умови не мають такої критичної, критичного становища, і в свою чергу поетапно всі е, ті рекомендації, які ми надавали, поетапно вони виконуються громадою району. Але в свою чергу сказати про те, що взагалі нічого не зроблено, ні, я такого сказати не можу. Зроблено, але не в тій мірі, в якій би хотілося.
Про необхідність капітального ремонту протирадіаційного укриття говорить і керівництво пологового. Заступник директора Юрій Степаненко сподівається, що за понад два роки повномасштабної війни за роботи таки візьмуться.
Після того, як нам виділять ці кошти, процес потихеньку піде. Ми вже будемо розуміти, ми будемо працювати вже по проектно-кошторисній документації і далі будемо розуміти, тому що нюансів дуже багато насправді. Але ми вдячні міській раді за те, що все-таки вони нам виділяють ці кошти, це дуже важливо. Тому що, ну, ви ж бачите сьогодні, яка ситуація, ну, мені вам казати. Яка сьогодні ситуація? В пологовому будинку укриття повинно бути. Я переконаний, що воно буде.
Нагадаємо, про аварійне та непридатне укриття в публічну площину винесла депутатка міської ради Ольга Нагорна. У той час, як у міській раді на початку року звітували, що всі сховища у місті перебувають у задовільному стані.
Ми спустилися в дане укриття і побачили різнобарв'я плісняви, ерозії, іржи, ну, вибачте, тріскається все, ламається, руйнується, доторкнутися до чогось, ну, дуже було, як то кажуть, неприємно, особливо вразило стан вбиралень, неоснащені кімнати, не зроблений абсолютно ніде ремонт, дуже важке повітря і, чесно кажучи, навіть от світла не вистачає.
За словами обраниці, нинішній очільник пологового неодноразово звертався з проханням про допомогу, але це ігнорували. Тож пані Ольга здивована замовчуванням проблеми, адже ні Інна Новогребельська, ні попереднє керівництво медустанови не робили нічого для вирішення цієї ситуації.
Я констатую аварійний стан даного укриття. Його необхідно робити. Якщо ж ні, ми будемо, як наша фракція, буде звертатися до усіх органів, щоб зробили дане укриття. Ну не має бути так. Це ганебні, неналежні умови перебування для породіль, матерів, родичів і просто пацієнтів, які спускаються в дане укриття. Повітряна тривога на сьогодні може становити і чотири години, п'ять і більше.
І а там задушно, розумієте, там неможливо елементарно перебувати. Одна навіть у Фейсбуці після того, як я виставила пост, вона написала, що вона відмовилася народжувати саме в цьому пологовому будинку, тому що побачила укриття.
Нарешті на п'ятдесят сьомій сесії міської ради депутати виділили шістсот тисяч гривень на розробку проєктно-кошторисної документації на ремонт сховища у пологовому будинку. Загалом на приведення його до потрібних стандартів знадобиться орієнтовно чотирнадцять мільйонів гривень. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Шановні глядачі, ваша думка для нас надзвичайно важлива. Маєте проблеми або ідеї, які хочете обговорити? Залишайте свої коментарі нижче під відео у наших соцмережах. Ми читаємо кожен з них і готові до діалогу. Адже Еспресо Біла Церква – це єдине медіа у місті, яке щоденно на зв'язку. Шедевр українського модерну водогін Даміловського, що у парку Олександрія, руйнуватиметься й далі. Саме так на сторінці у Фейсбук написав голова громадської організації «Україна інкогніта» Роман Маленков. За його словами, вони розробили та подали проєкт на грант від Українського культурного фонду. Ініціатива передбачала оцифрування шести об'єктів українського архітектора, що дало б можливість отримати обмірну документацію. Крім того, туди входила робота з громадою, встановлення стендів та створення відеоролика. За словами Маленкова, це допомогло б знайти інвестора, який вклав кошти у відновлення водогону. Однак проєкт не переміг. Через відмову зупинятись вони не збираються і працюватимуть далі, аби комплекс таки відреставрували.
В радянські часи там були будівлі, пов'язані з Білоцерківським водоканалом, а потім його закинули, воно стало нікому не потрібне, передали на баланс парку Олександрія, і воно ще більше зруйнувалося там. Там зараз це така напівруїна, зароща чагарями, і воно закрите, туди люди не потрапляють, хоча це міг би бути неймовірний насправді об'єкт, там ну, що завгодно можна зробити, від культурного центру до якогось спа-комплексу або акваріуму якогось там з рибами, з, з великими річковими. Ну, щоб е, зрозуміти, що це, то варто згадати, що у, у сорок першому році, коли німці окупували Білу Церкву, вони зробили там санаторій для Люфтваффе. Оце е, вони оцінили е, неймовірність цієї будівлі, комплексу будівель. Ну, українській владі чи, чи Академії наук безпосередньо, зараз на балансі у Академії наук, е, не до архітектури. Вони ні, ну, я не чув, коли останній раз вони щось там відновлювали. Ми будемо переконувати, ми будемо вчити людей, і я впевнений, що рано чи пізно ми знайдемо кошти. Ми домовилися із директором дендропарку «Олександрія» про підписання меморандуму про співпрацю. Вони готові зі свого боку, що вони можуть зробити, йти нам на зустріч. Ну, принаймні, абсолютно вже зараз немає ніяких суперечок з цього приводу. Не треба доводити, що це шедевр, що це, власне, будівля, яка може послужити для парку. Ну і це я також вважаю, що якби цей комплекс відновити, це був би такий магніт туристичний, що парк би збільшив від кількість відвідувачів, я думаю, раза в три, не менше.
Це були всі новини на сьогодні. Бережіть себе та дотримуйтесь правил безпеки під час повітряних тривог. Слава нашим воїнам і тим, хто допомагає їм у тилу. Чекатиму вас завтра о цій же порі.